З вами «Арґумент-КІНО» і я, Володимир Войтенко. Ми сьогодні продовжимо нашу зустріч з французьким кінематографом. Ми знову згадаємо про французьку нову хвилю та про Францію часів Другої світової війни. А також про цілком український часопис «Кіноколо». Тож, усім добрий вечір.
Vite, allume.
Вмикай швидше.
T'as bien mis la deux?
Ти другу вімкнула?
Non, c'est la une, ça.
Ні, це перша.
Voici le nouveau Soupline Ultra.
Як вони вже остогидли з тією рекламою?
Et un petit bouchon équivaut à
Paul Newman!
Грошомани.
Soupline Ultra, pour le plus grand bonheur de notre expert.
Це була рекламна пауза з фільму Клода Шаброля «Церемонія». Та у нас сьогодні зовсім інша стрічка цього режисера. У нас сьогодні «Жіноча справа». І головну роль у ній грає та сама Ізабель Юппер, яка щойно знущалася над телерекламою. Це, мабуть, від особливого ставлення Клода Шаброля до механіки телебачення і його дрібненького екрану. Бо Клод Шаброль – це один із батьків французької нової хвилі, найвпливовішого руху в історії кіномистецтва другої половини двадцятого століття. Кіно для нього, звісно, понад усе.
Месьє Дюамель, а ви не гаєте часу. Месьє Пріер, це дивовижне місце. Усе навколо ще начебто недоторкане, проте вже відчуваються майбутні зміни. А у вас немає відеокамери? Ніколи і ні за що, месьє Пріер. Тільки кіно і великий екран.
Так сталося, що фільм Клода Шаброля «Красунчик Серж», а це п'ятдесят восьмий рік, став маніфестом руху нової хвилі. До того Шаброль був критиком і прес-аташе кіножурналу «Кайє дю Сінема». Та ось його дружина отримала спадщину. І ці гроші пішли на «Красунчика Сержа». Фільм вийшов невмілий, непереконливий, не без моралізаторства, але дешевий за кошторисом. Він сягнув за нормативні межі тодішнього французького кінематографа. Цим фільмом нова хвиля почала похід проти так званого татусевого кіна, вибудованого, вилизаного і доброчесного. І серед лідерів нової хвилі вирізнялися три режисери – Годар, Трюфо і Шаброль. Тільки Годар виявився серед них на довгі роки найпослідовнішим. І хоча Шаброль досить швидко став робити те саме татусеве кіно, безкомпромісний Годар визнавав за Шабролем його своєрідну мистецьку чесність.
Шаброль чесний, як шахрай. Жан-Люк Годар, сімдесят восьмий рік.
Клод Шаброль зняв біля п'ятдесяти фільмів. Він є одним з найбільших кіномайстрів у дослідженні одержимості, особливо вбивства. У нього багато стрічок низького жанру, всіляких там поліційних фільмів і кримінальних драм. Його ще називають французьким Гічкоком.
До речі, в історії кіна є знаменита оповідка про те, як Шаброль і Трюфо йшли брати інтерв'ю у великого і страшного Альфреда Гічкока. Вони від хвилювання десь там заблукали і потрапили до басейну з крижаною водою. Ну, я не знаю, чи застудилися, історія про це не каже, але згодом обидва написали по книжці про великого майстра саспенсу.
J'ai la sensation d'être surveillé.
Таке відчуття, ніби за мною стежить.
Mais dis donc, Raoul, euh, qui lui en voulait à ce point-là?
Скажи, хто ж настільки його ненавидів?
Mais Dieu, à force de lui coller le toute sa vie, tu penses?
Бог? Він усе життя прикривався його ім'ям.
Oui, bien sûr, mais à part Dieu.
Ясно, а крім Бога?
Pas les rôdeurs. Tous les rôdeurs de la région sont des assassins de Raoul.
Волоцюги. Усі місцеві волоцюги могли бути вбивцями Рауля, а трупа?
Troupe? Oh non, ce sont des artistes.
О, ні, вони митці, у них є табу.
Ils se nourrissent d'interdits.
Il n'a pas eu un comportement bizarre ces derniers temps?
Останнім часом він не поводився якось дивно.
Raoul?
Рауль?
Mais il était très bizarre.
Він взагалі був дуже дивний.
Viens, on va boire un de ses cognacs préférés dans son bureau.
Ходімо до нього в кабінет, вип'ємо його улюбленого коньяку.
Peut-être que ses objets familiers t'inspireront.
Можливо, його особисті речі надихнуть тебе.
Погодьтеся, що цей діалог цілком відповідає нашому уявленню про елегантне, дотепне французьке кіно. Клод Шаброль творив таке кіно, але воно було не романтичним, а часто цинічним. Хоча він знімав різні картини. Наприклад, дев'яносто першого року екранізував знаменитий роман Гюстава Флобера «Мадам Боварі». А вісімдесят восьмого зняв «Жіночу справу», що є документальною кримінальною драмою. Фільм засновано на реальній історії часів Другої світової війни. Така собі Марі Луї Жерар була засуджена до страти на гільйотині за те, що робила аборти, зменшуючи кількість потенційних солдат для Третього райху. Таке було звинувачення. І це була остання жінка, страчена на гільйотині.
Я можу робити таке кіно, яке захочу. Коли я хочу робити татусеве чи авангардне кіно, я його роблю. Клод Шаброль.
Часопис «Кіноколо» минулого року тематично звертався до французького кінематографа. Ось це його число було присвячене українсько-французьким кінозв'язкам. Ну, а ось таким було перше кіноколо. А таким, ось таким воно є тепер. Це часопис екранних мистецтв. Він виходить щокварталу і розрахований на тих, хто цікавиться кінематографом, телебаченням, відеокультурою, анімацією, новими екранними технологіями. Він пухкенький, понад сто сторінок, кількість не фіксована, тут сто тридцять, сто п'ятдесят, сто сімдесят. І його можна передплатити в будь-якому поштовому відділкові. І це спільний проєкт товариства «Кіноколо» і каналу один плюс один. І ми робимо цей журнал саме для вас, для тих людей, що є шанувальниками аргументу кіно. А сьогодні в аргументі фільм французького режисера Клода Шаброля «Жіноча справа». Будемо дивитися. Кінематографічної ночі.
Фільм «Жіноча справа». Оригінальна назва «Une affaire de femme». Виробництво Франція, вісімдесят восьмий рік, сто десять хвилин, тридцять п'ять міліметрів, кольоровий варіант. Режисер Клод Шаброль. Сценарій Коло Таверньє, Огакан, Клод Шаброль. Оператор Жан Раб'є. Актори Ізабель Юппер, Франсуа Клюзе, Марі Трінтіньян, Нільс Таверньє та інші. Особливі прикмети. Ізабель Юппер – краща жіноча роль Венеційського кінофестивалю, вісімдесят восьмий рік.